Зустрічайте Марія Лихолат і Ольга Козак, а з ними цілий театр української пісні «Золота липа» з музично-гумористичною композицією «А кум до куми як ходив, та й ходить».
Куди не піду, все один клопіт, одні проблеми, все щось не так і не так. Що я замаю за клопоти? Що все не так, що одні проблеми? Я вже не знаю зовсім.
Та що з того?
І ти вже тут.
Та чо неєш? Та тобі все щось не так. Клопоти, проблеми. Щось вже придумала.
Не придумала, а обдумую теперішні проблеми, розумієш?
Ну,
А ти зовсім далека від політики. А я, а я тобі очі скажу. Більша половина населення планети одні жінки.
тоже мені клопіт і політика. Та тобі все одно в голові. Хлопи.
Село. Не хлопи, а мужчини. Справжні українські чоловіки.
Ну, добре, най будуть чоловіки. А сюди чосі припер.
Не приперлася, а прибула. Думала, попаду на якесь свято чи фестиваль, ну чи навіть базар, де багато людей, то знайду або куплю собі чоловіка.
А. А, страшне. Та буде тобі зараз і свято, і фестиваль, і базар. Ану, хлопці, де музики? Дивіться.
Ой, там на току на базарі жінки чоловіки продавали. Як прийде все до ладу, то я свого поведу, та й продам. Як прийде все до ладу, то я свого поведу, та й продам. І злиту тузок і сукала, взяла свого милого залегала, та й повела на базар, до телиці прив'язала, та й повела на базар, до телиці прив'язала.
На, ось, маєш чоловіка, витягай гроші, купуй.
Та то ж твій Омелько.
Дивіться. А то що, як Омелько, то вже не чоловік? Дивися.
Ну,
Руки є,
Ну.
ноги є,
Ну.
голова є. Голова, кажу, є.
Ну.
І, і все, що має бути, також є.
Знайшла, що зіпхати.
Що ти пхати?
А що?
То я тобі даю найліпше. Та він, та він музикант, грати вміє.
Ха-ха. Чи грати вміє, то ми ще побачимо і почуємо.
Я не знаю, що то за баба.
Ану.
Покажи її добре. Дивися зараз.
За городом козу пасла, гей, у-ха-ха. За городом козу пасла, чухи руки тром-бом-бом, назбирала горщик масла, гоп, сіла за столом. Горщик масла, діжку сира, гей, у-ха-ха. Горщик масла, діжку сира, чухи руки тром-бом-бом, вареники наварила, гоп, сіла за столом. Вареників наварила, гей, у-ха-ха. Вареників наварила, чухи руки тром-бом-бом, кавалерів запросила, гоп, сіла за столом. А я сама молоденька, гей, у-ха-ха. А я сама молоденька, чухи руки трам-бам-бам, а хлопцям я раденька, гоп, сіла за столом.
Ну що? Виділа, вміє грати?
Мій кум ще краще грає. Та й не хвалиться, як твій Омелько. Отак.
Тьфу, що то за баба? Тобі не вгодиш ніколи.
Чуєш, чуєш, ти послухай. А друга пісенька тільки про мене.
Ой, прости, куме Христині, а він мені милий, ой, радові я піти, не маюся, що взути, ой, радові я піти, не маюся, що взути, шуру-муру попід лави, нема чого не шкаляли, слава Богу, що знайшла, узулася та й пішла, слава Богу, що знайшла, узулася та й пішла.
Ти що, що знімаєш там? Ти кажи.
Ой, пішла я до кума, добрий вечір, куме, дивуються мені люди, що за біда суне, дивуються мені люди, що за біда суне. Одні кажуть попадя, другі кажуть паня, дивуються мені люди, що в мене за вбрання, дивуються мені люди, що в мене за вбрання.
Я й кому? Та годі вже. Нарядилася, як молодінка, взула нові червоні чоботи подерти. А ще, може, молодість згадаєш, стара Фівронова?
Що? Я стара Фіврона?
Та ж не я?
А тепер я всім людям розкажу, хто ти така. Ви знаєте, люди добрі, їхати до вас трохи і не близько. Думаю, піду.
Вона як не збреше, то правди не скаже.
Як не я, моя